Сьогодні, дорогі браті і сестри, четвертий день дев'ятниці до Христа Царя. Ця дев'ятниця і цей праздник, до якого ми готуємося, є дуже і дуже важливим в житті кожного із нас. І важливо, щоб кожен з нас в тій дев'ятниці запитав себе, хто є моїм царем і кому в своєму житті служу я. На це питання дуже багато людей сьогодні відповідають, знаєте як? А так, як часто сьогодні молодь відповідає своїм батькам. Я дорослий, і це є моє життя, і я хочу вирішувати сам собі, як я маю будувати своє життя, з ким я маю жити, де я маю жити, і як маю я прожити це життя. Це моє життя. Я свобідний і вільна людина. І тому багато людей кажуть, що я не хочу нікому в своєму житті служити. Для чого мені комусь служити, як я хочу бути свобідним, вільним і робити те, що хочу я? Справді, дорогі браті і сестри, чи буває так в тому світі? Так, такого немає. І такого не буде ніколи і не було. Є так, що ми в своєму житті служимо або Богові, або ворогу Божому і нашому ворогові, це злому духові. Третього, дорогі браті і сестри, не існує і не буде ніколи існувати. Або я служу Богові, або служу автоматично Божому ворогові. Коли я неділю не йду до церкви і опускаю службу Божу як християнин свідомо добровільно, це не те, що я так просто вирішив, бо я дорослий, я не хочу сьогодні йти. Це диявол не хоче, щоб ти був в неділю в церкві. І він робить свою роботу. Дає тобі різні якісь такі Різні спокуси, різні оправдання, щоб ти неділю не був в церкві. І в багатьох інших таких моментах нашого життя. Ми думаємо, що я дорослий і я вже можу робити багато речей в житті. Але то, що ти робиш, це є згідне з вірою католицькою, вірою, наукою церкви, так чи ні? Якщо це є згідне з католицькою вірою, ти робиш добре. А якщо це церква забороняє робити, то ти робиш то, що хоче, щоб ти робив злий дух. І тому, дорогі браті і сестри, нам дуже важливо є, щоб ми в нашому житті не обманювали самі себе. Не обманювали. Але щоб ми, кожен з нас, став в ряди тих людей, які служать Христу Царю і служили Йому. Бо це є дуже важливо в нашому житті. Ми можемо бачити, скільки зла є в цьому світі, скільки є вже тих людей, які стали в ряди злого і йому служать. Чи не маємо ми зробити з вами якихось висновків з того всього? І чи молодь, діти, молодь не мали би зробити висновки, дорогі браті і сестри, до чого призводить вільне життя, свобідне життя, життя, яке не має жодних якихось меж, границь, кордонів. Свобідне життя. Скільки людей, молоді є залежних від алкоголю, наркотиків, азартних ігор, скільки втратили віру в Бога, живуть без пошани до батьків, без любові, живуть без шлюбу і багато інших таких бід і нещасть, в які сьогодні переживають молодь, переживають наші сім'ї, родини. Маємо, дорогі браті і сестри, розум для того, щоб ми робили висновки з того, а не продовжували жити, йти тою самою дорогою, йти в пропасть, йти в прірву. Маємо зробити висновки, зупинитись і просити Бога, щоб Він дозволив нам і дав нам тих ласк, щоб ми були в ряді тих людей, які служать Богові.
Бо той Цар Христос, дорогі браті і сестри, Він є той, який хоче нас навчити то життя провадити свято і побожно, в мирі, в любові, в спокою. І вчорашнє, сьогоднішнє Євангеліє для нас показує, що Христос є тим царем, який в серці якого немає ненависті, гніву, образи, пімсти, який не бажає нікому зла. Є той цар, який всім прощає, який всіх любить і яких всіх хоче пригорнути до свого царства. Це дуже важливо є. Ви би хотіли мати, те, коли люди нарікають, що мають на роботі начальника, директора, який є дуже злою людиною. За якісь порушення він може зняти премію, чи ще якусь іншу доплату чогось, може накричати, поматюкатись. Дуже такий недобрий чоловік. І це не є, чи то є здорова ситуація? Певно, що ні. А коли є такий директор чи начальник, який завжди вислухає, який завжди простить, який підкаже, допоможе, пробачить, не пам'ятає зла. І це є приємно працювати з такою людиною. І приємно, що така людина є начальником чи директором на тому підприємстві, де я працюю. Таким є наш Христос Цар. І Він, дорогі браті і сестри, якщо ми стаємо в ряди Христа Царя, то Він навчить нас також любити і прощати. Бо це особливо є дуже важливо, потрібно сьогодні кожному з нас в цей час війни, в який ми переживаємо, де наші серця переповнені ненавистю, злобою, гнівом, образою, більше того, прокльонами, бажаннями смерті, бажаннями зла, бажанням того самого нашим ворогам, що вони зробили нам.
А Христос Цар щось іншого хоче нас навчити. Хоче нас навчити, щоб ми молилися за ворогів і їм прощали. Перед тим, дорогі браті і сестри, як Христос щось нам каже робити, Він це сам робив і дав нам приклад. Бо Він простив Юді, простив апостолу Петру, простив всім, які його коронували, бичували, і за них розпинали, і за них всіх молився. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Здається багатьом людям, дорогі браті і сестри, що сьогодні ми маємо право на те, щоб не простити, бо є дуже велика завдана шкода. Але це неправда. І тому, коли Христос є нашим царем, ми завжди будемо наслідувати Його і керуватися любов'ю до своїх ворогів. І будемо любити ближнього свого як самого себе. Будемо прощати тим, які нам роблять кривду. І це, дорогі браті і сестри, є дуже важливо, бо багато людей в сьогоднішній час дуже наражають себе на велику небезпеку. Ми ніколи не простимо, ми ніколи не забудемо, ніколи не вибачимо і так далі. То Христос тобі не простить твоїх гріхів і будеш відкинутий від Господа Бога. Це не є жарти, дорогі браті і сестри, це є дуже і дуже важливо в сьогоднішній нас, той час, який ми живемо. І не маємо права собі жартувати з Господом Богом і з Його заповідями. Тому що це все, що ми зараз переживаємо, має свій початок і має кінець. А колись, коли ми станемо на суд Божий, треба на все дивитися, що відбувається в нашому житті, вірою, вірою в Господа Бога. Коли ми станемо на суд Божий, одні будуть по лівиці, одні по правиці. Дай Боже, щоб ми всі були по правиці. І ті люди, які будуть по лівиці, хто це буде? Це будуть люди прокляті, чорні, страшні, більше того, які після цього суду куди підуть?
до пекла, до місця вічних мук, де вогонь, який горить, не згоряє. Ми кажемо, що Маріуполь, Ізюм, інші міста, села – це є пекло. А пекло, дорогі браті і сестри, це місце, де вогонь горить і муки, яких ми навіть не можемо зрозуміти людським розумом. І ці муки, вогонь, і ці страждання є вічні. І сьогодні, може, в наших сім'ях є багато людей, які задають нам шкоди. Певно, що той алкоголік залежний – біда, наркоман – це біда, залежний від наркоманії – це велика проблема. 100 тисяч, 200, 300 тисяч. І в нашому серці збирається часто образи, гніви, бо ми хочемо якогось життя такого доброго, спокійного, щасливого. А та людина нам завдає вічні проблеми і клопоти. Вічні. З одного боргу в інший борг, з одної лікарні в другу лікарню, там заплатив за підшивання, місяць часу пройшло і вже знову. Великі проблеми. Але, дорогі браті і сестри, порівняно з пеклом, ті всі наші, що нам хтось завдає, це є ніщо. І тому Христос каже молитися за тих людей. Бо коли ми побачимо когось з наших рідних, не дай Боже, по лівиці, ми скажемо: Боже, та то, що вони мені в житті робили, які вони мені приносили терпіння, це є ніщо. А я не міг стерпіти, не міг зрозуміти тої людини, пробачити її і молитися за неї. А тепер вона є пропащою навіки і буде терпіти страшні муки в пеклі. Тому, дорогі браті і сестри, прощаючи ворогам, люблячи ближнього, прощаючи нашим рідним, люблячи їх, молячись за них, ми наслідуємо Христа Царя. І без цього немає вічного життя. Хочеш до неба, хочеш оглядати ясність Божого лиця в небі, мусимо пробачати і мусимо молитися за наших ворогів і тих, які завдають нам різного роду проблеми і випробування.
Всі наші блаженні і святі нашої церкви, читаймо їхнє життя, скільки вони пережили мук і страждань. Мук і страждань за ніщо. Десятки років Сибіру, тюрем, тяжкої праці, голоду, холоду. І якщо би вони мали образу, гнів, пам'ятали про то зло, не простили би ворогові, Бог би ніколи не допустив, щоб вони стали святими. Ніколи. І тому бережімо своє серце, бо зовнішньо ми можемо так, я тобі прощаю, але мусить бути чисте серце. Блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать. Просімо в Христа Царя, щоб ми наслідували Його в любові до ближнього, в прощенню і в пробаченню всім людям, які сьогодні завдають нашій батьківщині зла, і всім нашим, може, домашнім, знайомим чи рідним, які, може, в нашому житті зробили так, що ми сьогодні переживаємо якісь випробування. І, може, наше серце ще пам'ятає про то зло, про то вчинене нам кривду. Просімо, щоб ми наслідували Христа, Царя в любові і прощенні нашим ворогам. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.